Коляд-коляд-колядниця, Добра з медом паляниця. Може, з медом, може, ні. Головне, щоб без русні. І маленький пастушок, Ослик, півник, ховрашок хочуть добре жити в світі. Головне, щоб без сусіда. Хоч часи важкі ми маєм, та колядку заспіваєм. Дайте нам ви не горішків, і не треба нам потішків. До Великодня у піст, щоб згорів той Кримський міст, щоб до Спаса ми на море через наші кримські гори, щоб Донбас вернувсь додому, щоб від Сяну аж до Дону. Миру нам усі долоні, і щоб хтось вже двинув коні. Небо без ракет і хмар, без трагедій календар. І горішків з вісімнадцять, ну і пару F шістнадцять. Завіншую в коляду, задонатьте З С У. Помолімося за наших, побажаймо їм удачі, щоб Різдво до других днин в колі друзів і родин. Ворогам лише тривоги, Україні перемоги!